Капеланське благословіння на 25 січня 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святого Євангелія закінчує пророцтво про друге пришестя Господа нашого Ісуса Христа. І говориться про те, що час, коли це станеться, ніхто не знає, ні ангели Господні, ні Син, тільки Отець. І Він нам, знаєте, заповідає, то пильнуйте ж, бо не знаєте, коли прийде Господар. Ви знаєте, це місце пильнувати. Як це означає і коли час прийде? Дуже часто для мене приходять такі думки, що от жили мої батьки, живуть мої батьки, жили мої діди, прадіди, і всі вони померли, всі вони чекали. І смерть їхня природня прийшла, і вони, душа розділилася від тіла. І мені здається, коли це стається, це коли ми переходимо в інше життя, душа переходить в інше життя, або життя існування, то і це для неї вже все сталося. Тобто сама момент цієї земної смерті для неї припиняє всі можливості, які тут на землі нам дані. І тоді вона йде, просто очікує того приходу. А тут, коли це станеться, саме тут, якщо я при моєму житті земному, це може статися. Але в основному я вже думаю про те, що це станеться як день смерті і є прихід нашого Господа Ісуса Христа. І тому смерть, бачите, війна почалася, і ми розуміємо, що вона не приходить колись очікувано, вона може прийти раптово, і це ми бачимо дуже часто під час цих смертельних небезпек. Тобто мені треба бути готовим завжди. Але якщо я буду готуватися завжди, знаєте, як важка праця щодня, то я дуже часто втомлюсь і не зможу нести той тягар очікування, що я буду не від себе це робити. І навіть і тоді можу не зрозуміти, чи прийшов той час, чи не прийшов. Бо не я визначаю той прихід, і не мені знати, як це розрізнити.
Тільки я разом з Божим дотиком це можу зробити. І це було сказано приблизно таким чином, що колись Ісус сказав: ви, коли вас будуть гнати і викликати до царів за ім'я моє, ви не готуйтеся, що вам треба говорити, бо прийде Дух Святий, ви його почуєте і ті слова промовите. Бо не ваші слова важні, а важні слова Духа Святого. Якщо Дух Святой вам скаже на той час помовчати, то це мовчання прийметься за ті слова, які вам треба дати у відповідь. І тоді ми говоримо про те, що не що я повинен робити, да, думати, а що я буду думати, яким я повинен бути, щоб прийняти ті слова Господні або той приход, щоб я його розрізнив, коли це станеться. І це означає тихо і мирно, щодня наполегливо бути з Господом, виконувати слова Його на сьогоднішній день, на повсякдення, на кожну зустріч, яка в мене триває. І не робити її якимось, знаєте, великою працею, великим зусиллям, а робити її своїм життям, щоденним життям, щоб я таким був, і тоді мені не треба трудитися, я буду саме таким, що який зможе відрізнити, як Марія відрізнила, що Ісус прийшов і треба сісти і послухати, і перестати клопотатися, сьогоднішнім день побутом, земними справами на сьогодні. І я повинен бути таким, знаєте, чутливим до того, що говорить мені Господь сьогодні. І коли я буду тримати цей зв'язок з Господом, духовно, в молитві, в розважанні, в очікуванні, то не важливий, не страшний мені сьогоднішній день. Буде все добре. Тобто я почую, коли це станеться, і я тоді піднімусь і піду за Господом. Амінь.